Друзі, вітаю! В продажі маю ось такий автомобіль. Це у нас BMW 5 в кузові G30 540 з мотором 3 літра B58. Автомобіль привезений з Штатів з мінімальним пошкодженням. Був відремонтований якісно, зауважень по ньому немає ніяких абсолютно. Весь покритий керамікою. Виглядає супер. Ззаді стоять у нас фонарі вже від Реста європейські. Також встановлений додатково у нас спойлерок такий сабля. Авто 2017 року. Пробіг 201 тисяча, рідний. Для цього двигуна це взагалі обкатка. Авто не чіповане, без ніяких стейджів, все на стоці, їх ніхто і не розривав, не рвав. Ось такі у нас карбонові ноздрі, глазки, комплектація Luxury Line, атермальне скло, безключовий, підсвіточка. Сидіння у нас спорт, Luxury Line. Стеля у нас чорна, є люк, Ambient підсвітка, всі можливі асистенти, це у нас утримання полос, зіткнення, мертві зони в дзеркалах. Музика у нас Harman Kardon. Ну, все як має бути в машині. Сидіння правильні, підігрів передніх, задніх. Задній ряд виглядає ось так. Автомобільчик пахне так, як має пахнути нормальне BMW. Відкривання багажника з ноги. Ось так от. Камери 360, автопаркування. Резина вся Michelin Pilot Sport. Диски не запіскоструєні, немає ніяких не бордюрок, ніяких не бочин. Резина 24-го року. Ось. Просто нова. Двигун працює рівно, питань нема ніяких взагалі. Авто обслужене від власника, продає мій дуже хороший знайомий, точніше сусід. Тому кого цікавить дане авто, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Будемо домовлятися. Ось такий вона має вигляд. 540 на Xdrive, повний привід.